Не хочу ні в якому разі нікого засмутити, але зустрічаю деколи людей, <laughs> ну, трохи вони потіють. Ну, я, ну, типа, ну що, кажу, як є, ну, чути від людини. І отак прямо в очі не можу сказати, але можу підсказати, чим треба користуватись, щоб такого не було. Оце, друзі, купив в мегамаркеті, скажу відверто, не працює так, як би хотілося. Old Spice, все як пише книжка, але це в нас дезодорант. А оце вже мені купила Катруся, і він прям реально гарно працює. Антиперспірант, білий, біленький. Ну, я не знаю, там ціна питання, думаю, там 150 гривень, може 200. Але цілий день Володька там бігає, ходить і реально працює. Так що візьміть собі, хлопці, чоловіки, на заміточку. Та й дівчата теж. <laughs> Ні, ну це так, знаєте, бо реально деколи буває, там зустрічаєшся з людиною і, ну, типа, я розумію, що всі ми люди, але ну чого, треба пахнути.